Зеленський прокоментував публікації ЗМІ про вибори влітку, сказавши про те, що це абсолютна нісенітниця. А саме інформація ЗМІ про планування виборів на це літо є неправдивою. Вибори в Україні можливі лише після закінчення війни. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на Андрія Єрмака в інтерв'ю Кор'єр Делла Сера. Вибори в Україні. Єрмак в інтерв'ю відповів на запитання щодо інформації про від The Economist про нібито підготовку виборів на літо. Керівник Офісу президента спростував цю інформацію. Абсолютно нісенітниця, неможливо планувати вибори, поки тривають бойові дії. Спочатку нам потрібно закінчити війну, лише тоді ми зможемо голосувати, підкреслив очільник О П. І відтак Андрій Єрмак наголошує, що фокус зараз на закінчення війни, а не виборах. Ну і нагадаємо також, що нещодавно The Economist писав, що нібито в Україні не виключають проведення виборів найближчим часом. Там вказували, що це може відбутися вже цього літа.
Тим часом Андрій Єрмак також сказав про те, що на боці Росії воюють десятки громадян Китаю, а не то було дві особи, які були взяті в полон напередодні. Що ще сказав керівник Офісу президента? Цитую, їх десятки і десятки на різних ділянках фронту. Не знаю, скільки їх, але дуже багато. Це серйозна масштабна справа, яку ми розслідуємо, повідомив про це Андрій Єрмак. Участь китайців у війні проти України не означає те саме, що добровільне приєднання іноземців в лави Збройних сил. Це абсолютно різні речі та поняття, сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Пояснив також він, чи може так Росія залучати, чи не може китайців для війни, так само як тисячі американських, німецьких, французьких, італійських та багато інших добровольців і найманців воюють разом із українськими солдатами. Глава Офісу президента пояснив, що цього не має відбуватися, адже Пекін завжди заявляв, що він нейтральний щодо російсько-української війни. Цитую, Китай завжди казав, що він нейтральний. Наші волонтери походять із таких країн, які підтримують нас. Пекін винен нам роз'яснення, пояснює Єрмак. І також він додає, що наразі відомо про десятки і десятки китайців, які воюють на стороні ворога на різних ділянках фронту. Цитую далі, не знаю точно скільки, але багато. Це серйозна масштабна справа, яку ми розслідуємо, сказав він. Ну а президент України говорив, що понад сотню солдатів із К Н Р воюють на боці Російської Федерації. Ну а, до речі, ще є певні цікаві такі думки, які з'являються в мережі. Безугла, одіозна нардепка Мар'яна Безугла зробила заяву щодо керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І, за її словами, той не є токсичною фігурою, а в Україні атакує тих, хто щось робить. Відповідний допис нардепка опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую далі. З Андрієм Єрмаком цікава ситуація. Його або атакують і придумують сотні різних причин, чому це саме він такий поганий, заздрять, звинувачують і міфологізують, або ж мовчать, наче говорити про нього якесь табу, каже вона. Якщо ж подивитись дописи і виступи нардепів «Слуги народу», наприклад, ви не зустрінете згадок про Єрмака, наче його не існує, складається враження, що згадувати Андрія Борисовича – то якийсь моветон.
Ще його токсичність передасться, тож краще просто промовчати. Чи які ще причини, питає Безугла. Вона вважає, що фігура Єрмака не є токсичною. Скажу так, Єрмак не є токсич... токсичним. Кількість атак швидше говорить, що атакують того, хто робить. Я це відчуваю на собі кожного дня, і чим більше ти проактивний, тим більше наша дика демократія з постсоціалістичними травмами, комплексами та болем війни намагається витіснити і затерти. Але скалу треба, скалу треба лупа, лупити попри це, адже пам'ять предків зберігається суто програші української державності за останні півтисячоліття. Отже, треба йти, долаючи той опір тривіальних реакцій та алгоритмів нашої ментальності. Також нардепка додає з особистих спостережень, так, це складна людина з власними ідейними переконаннями, ступінь його залучення в долю країни і волі до змін безпрецедентний, і ніяка голова адміністрації наших президентів там не був таким. Я вже не кажу про чортів з партії регіонів, типу Райніна були ж і такі, пам'ятаєте, того брата-авантюриста, за якого Єрмака смикали. Він в силах оборони з самого початку, але не вип'ячується, не афішується і просто як є, і таких нюансів багато, сказала вона. Ну, а користувачі не забарилися із реакцією, дуже багато почало з'являтися коментарів щодо цього. Наприклад, буду цитувати мода, Мар'яну ніколи ще Штирлиц не був так близько до провалу. Топорео працюєте, Єрмак не заплатить, вам явно гумка від трусиків мізки перетиснула. Чому така увага до цього персонажа? Ніяк не можу розібратися з його повноваженнями. І так далі. Дуже багато запитань у користувачів мережі. І ще один дописує: наша невпинна робітниця, краса народу, гордість нації. І над цим почали чомусь сміятися інші користувачі, ставлячи відповідні смайлики.
Далі також поговоримо з вами ще і про те, що відбувається на Сумщині та на Харківщині. Поговоримо з вами про плани окупантів, про плани рашистів з приводу Харкова та Сум. А саме говорять про те, що окупанти не підуть на безпосередній штурм цих великих міст, бо зав'язнуть у вуличних боях на роки. Російські загарбники можуть продовжувати повзучу окупацію з метою підходу до таких великих міст, як Суми і Харків, аби спробувати їх оточити. Про це дописує військовий експерт, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман, сказав в етері нашим колегам Радіо ен ве. Що ще говорив? Експерт зазначає, що на весну і літо цього року російські загарбники планують наступати, у тому числі на Сумському і Харківському напрямках. Цілком можна очікувати, що там можуть відбутися. А хоча це не обов'язково, але можуть відбутися найбільші спроби росіян просунутися, сказав Гетьман і також звернув увагу на слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що фактично весняно-літній наступ росіян на Сумщину і Харківщину вже розпочався, оскільки там збільшилася кількість бойових зіткнень і діяльність диверсійно-розвідувальних груп. Це не такий наступ, як на початку повномасштабного вторгнення, коли великі колони, велика техніка намагається швидко просунутися. Просто збільшився тиск на ці регіони, сказав Гетьман. І експерт також додав, що, за словами росіян, ці наступальні дії заплановані майже до кінця цього року. На півроку або на дев'ять місяців. Вони не планували якихось потужних проривів швидких. Вони планують збільшити тиск і таку повзучу окупацію, і вони таку тактику будуть швидше, швидше, перепрошую, за все використовувати, відзначив Гетьман і також підкреслив, що стратегія Ерефії – це вийти до великих міст, таких як Суми та Харків. Тут не буде якихось блицкригів, якихось потужних ударів. Це буде збільшення тиску, щоб продавити наші оборонні позиції і максимально близько просунутися до Сум і Харкова. Він також нагадав про плани Ерефії створити так звані буферні зони. І водночас експерт не вважає, що росіяни можуть спробувати штурмувати безпосередньо Суми чи Харків, бо там у вуличних боях можна на роки зав'язнути. Але підійти впритул можуть спробувати напівоточити чи тримати його під артилерійським чи навіть мінометним вогнем, якщо підійти на три-чотири кілометри. Цілком можливо, що таке завдання у них стоїть. І також ще додав експерт, що йому мало віриться, що окупанти з військової точки зору підуть штурмувати безпосередньо Харків чи Суми, бо це не на місяці, а на роки. Знову ж таки повторився експерт. Ну а ми, звичайно, будемо спостерігати за тією ситуацією, яка буде відбуватись. Далі також поговоримо з вами ще й з приводу того, що відбувається на фронті в цілому. Саме один із бійців Збройних сил України пояснив таку свою думку, висловив з приводу того, що насправді є загроза військових навчань у Білорусі. І на його думку, на думку військовослужбовця, треба бити на сполох. Тож детально давайте про це поговоримо. А саме восени дві тисячі двадцять п'ятого року Росія та Білорусь планують провести спільні військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Очевидно, що росіяни мають певну ціль і не проводять їх просто так. Це може становити загрозу не лише для України. Таку думку нашим колегам, а саме двадцять четвертому каналу, висловив військовослужбовець сил Т Р О Зе Ес У Олександр Мусієнко, зауваживши, що мовиться також про деякі європейські країни. Тим часом сили оборони готові до будь-якого розвитку подій. Загроза військових навчань у Білорусі. Військовослужбовець сил Т Р О Зе Ес У пригадав, що ще у січні цього року на Мюнхенській безпековій конференції президент України Володимир Зеленський попередив, що спільні військові навчання Росії та Білорусі становитимуть загрозу не лише для України з огляду агресії з території Білорусі, а й для країн Балтії та Польщі. Треба бити на сполох. Про це попереджали, в цьому можуть бути серйозні небезпеки, наголосив Мусієнко. Також ще Нагадаємо, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що через проведення військових навчань Росія може приховувати створення угрупувань наступальних військ, адже будь-яке навчання має ціль. Така ж ситуація була і у дві тисячі двадцять другому році, що переросло у повномасштабне вторгнення. З цього ми розуміємо, які перед нами є виклики. Ворог може не полишити плани щодо атак з території Білорусі. Я знаю, що Сили оборони проводять відповідні заходи, щоб не припиняти зміцнення кордонів з Білоруссю та мінімізувати можливість російських наступальних дій, підкреслив він. Ну і ще також військовослужбовець сил Т Р О Зе Ес У додав, що ворожим військам буде важко повторити наступ дві тисячі двадцять другого року. Сили оборони замінували поля, підірвали мости та збудували фортифікації. Українські військові готові скасувати, так би мовити, плани рашистів. Ну і, до речі, ще до слова, напередодні полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан поділився думкою, що наступ з Білорусі також є малоймовірним, бо Олександр Лукашенко не допустить, щоб російські війська знову зайшли саме з його країни на територію України. А росіяни ж намагаються інформаційно залякати військовим навчанням та можливим наступом, бо бояться появи в Україні європейських військ.